Вона вийшла на балкон і зазнала поранення. У Миколаєві жінку поцілили, коли вона стояла на власному балконі. Влучили у руку та шию. Лише дивом дріб не зачепив сонну артерію. Виявилося, що стріляли з пневматичної рушниці. Поліція вже шостий день шукає, але не може знайти стрільця.
Жінка вночі вийшла на свій балкон на третьому поверсі, хотіла поговорити по телефону і не розбудити чоловіка і доньку. А за кілька хвилин пролунав постріл.
Резко, ни с того ни с сего я слышу взрыв. Поднимаю немного голову, потому что я наклоненная была, и сыпется передо мной вот так вот стекла. Я чувствую боль в области шеи, хватаюсь за руку, забегаю в комнату, смотрю, у меня уже тут крови.
Спершу думали, що порізи, утім, коли вийшли на балкон, побачили все скло в отворах від куль.
Вот видно как бы невооруженным взглядом, что это выстрел. Вот, а, я извиняюсь, вот еще походу один.
Викликали поліцію та швидку. Рентген показав, у Анжеліки в тілі дві свинцеві дробини. В руці засіла глибоко, її медики поки що не витягають. Шию прооперували.
Пару сантиметров э, магистральные сосуды проходят. То есть вероятность чуть-чуть смещения полета дроби м, мог быть и летальный исход.
Сусіди кажуть, постріл був такий сильний, що його чули за кілька кварталів.
Хлопок был такой, что я думала, под окном машина взорвалась. Я думала, что сначала меж окна вот так вот ходуном.
Поліція на балконі знайшла ще кілька куль. Кажуть, попередньо стріляли з пневматичної рушниці. Відкрили провадження за хуліганство.
Встановлюються особи, причетні до скоєння зазначеного кримінального правопорушення, опитуються сусіди потерпілої.
Далеко шукати не треба, кажуть сусіди. Навпроти балкона Анжеліки лише один будинок. Він має лиху славу.
У них же там постоянно гулянки, движения. Вечно пьянки, вечно гулянки.
Полиция, которые приезжали, вот они сказали, что вот по тому, как расположены у меня вот ранения мои, то предположительно, что ни, ни сбоку, ни оттуда, ни отсюда, вот именно с этого дома, который вот прямо находится.
Ми спробували поспілкуватися із господарями цього будинку, утім там не відкрили. Люди кажуть, у них взагалі район кримінальний, страшно ходити, а родині Анжеліки тепер і вдома лячно.
Возле этого дома и на балкон мне ходить страшно. Я вот даже вещи какие-то снять, м, ходят взрослые.
Потерпіла вже витратила на лікування понад тисячу гривень і хоча вважає, що цей постріл був випадковим, прагне покарання для кривдників. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор два плюс два.